Компанія KWS Україна активно розвиває портфоліо соняшнику та у 2024 році додає до портфоліо новий гібрид АРНЕТЕС СУ. АРНЕТЕС СУ – це середньостиглий гібрид лінолевого типу, спеціалізований до вирощування за сульфотехнологією. Основною його перевагою є здатність формувати високі показники врожайності та олійності за напівінтенсивних та екстенсивних умов степу та південного лісостепу завдяки високій посухостійкості. Олійність його сягає в середньому до 51-52%. Даний гібрид стійкий до нових рас вовчку, включно до раси F, а також генетично стійкий до нових рас пероноспорозу, що є важливим для умов півдня України. Рослини гібриду Арнетес мають висоту в середньому 180 см, формують потужні стебла та кореневу систему і завдяки цьому є стійкими до вилягання та нахилу стебла. Кошик при дозріванні похилений, що сприяє підвищенню продуктивності в спекотних умовах. Характеризується доброю запиленістю та випиленістю навіть в посушливих умовах. Середній діаметр кошика 17-22 см, потенціал врожайності гібриду до 5 тонн на гектар. Є досить стійким до хвороб листя та стебла, таких як фомоз, фомопсис, гнилі стебла та кошику. Рекомендована густота стояння в зоні достатнього зволоження 55-60, а в посушливих зонах та зонах недостатнього зволоження 45-50 тисяч рослин на гектар.